Найважче авторам фільму було підібрати дівчину на головну роль Марійки. Багатьох запрошували із Колочави, Синевира та навіть із Волового, так колись називалось Міжгір'я, але жодна не підходила. Знайшов її Іван Ольбрахт аж у високогірному Верхньому Бистрому. Ганна Шкелебей на той час не вміла ні читати, ні писати, а робота у фільмі для її родини давала можливість змінити життя на краще. Зйомки проходили напружено. Ольбрахт працював на рівні з іншими, допомагав освоювати текст самодіяльним акторам. Деякі не вміли читати та писати. На ходу він переробляє сценарій, підганяючи епізоди під характери. Допитлива від природи Ганна Шкелебей, виконавиця головної ролі, за півроку навчилася грамоті. Після зйомок вона жила в Синевиру, вийшла заміж за місцевого художника Слабошпицького та згодом виїхала у Чехословаччину. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році чеські кінематографісти, режисер Крнянський та сценарист-постановник Фіал створили фільм за романом Івана Ольбрахта «Микола Шугай-розбійник». шістдесят років фільм про життя верховинців не був перекладений українською мовою, а його копія покривалася пилом у сховищах Державного кінофотофоноархіву. І тільки у дві тисячі сьомому році за сприяння народного депутата України Станіслава Аржевітіна фільм був перекладений та озвучений українською мовою і презентований широкій громадськості. Вдячні колочавці вважають Івана Ольбрахта почесним мешканцем села. Одну з вулиць названо його ім'ям, а центр селища прикрашає пам'ятник письменнику. У приміщенні загальноосвітньої школи села Колочава був відкритий музей Івана Ольбрахта. Експонати музею – фотографії Івана Ольбрахта, особисті речі, побутові предмети, що передають дух та стиль життя тієї епохи. Все це збиралося ентузіастами, колочавцями та меценатами з України та Чехії. Жодної копійки державної підтримки.
Ідея створення цього музею належить тодішній владі. Наближалося сторіччя Івана Ольбрахта, ламали мужі тодішньої влади свої голови над тим, як же ж відсвяткувати сторіччя цієї людини, яка присвятила своє життя, своє добре серце людям з Верховини, тобто колочавцям.
Багато про Ольбрахта люди чули і знали, старі розповідали, які його бачили в Колочаві в тридцятих роках, які спілкувалися з ним. Але ж люди не знали, наскільки Ольбрахт любив Колочаву, скільки він для неї зробив, для того, щоб її знав світ.
На жаль, немає вже на цьому світі Ержики, дружини уславленого опришка. Але ще живуть у Колочаві безпосередні свідки перебування Ольбрахта у цій місцевості. Колишній директор Брадолецької школи Малета Василь Дмитрович сидів у письменника на колінах. Барна Олена Дмитрівна ще тринадцятирічною дівчинкою допомагала Ольбрахту господарювати та носила йому їжу на полонину, де він мешкав у колибі Івана Даця. Саме родина Даців запропонувала письменнику стати хрещеним батьком другої дочки Марії. Ольбрахт погодився.
Він такий був приятний чоловік. Ну, а так няню його взяв, на, каже, такий приятний чоловік, та взяв його. Ну, няню думав, що він не піде держати дитину до церкви. Пішов. Він із нянем ходив, няню ходив туди горі, е, косити, он де верх, знаєте, де верх. Ну, там ми косили, та няню казав, що і він там був, спали там із нянем. А він такий був чоловік, ну, дуже приятний був.
Музей Івана Ольбрахта – перша ластівка колочавського музейництва, мета якого – зберегти самобутню історію села та привернути увагу туристів. Уже сьогодні кожен, хто завітає в Колочаву, має змогу помилуватися красою перлини дерев'яної архітектури, церквою Святого Духа тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Протягом останніх років відкрили свої двері музей «Сканзен», Старе село, музеї «Радянська школа», Чеська школа. Невдовзі музейний комплекс села поповниться новими об'єктами – лісова управа, вузькоколійка. Все це відбувається завдяки меценатській діяльності народного депутата України Станіслава Аржевітіна, який вважає вивчення історії рідного села, збереження його пам'яток чи не найважливішою справою свого життя. Одним з важливих здобутків цієї діяльності є створення десятитомного видання з історії верховинського села Колочава, два томи якого вже побачили світ.
Важко підібрати вдале слово, як це назвати. Я, я не думаю, що це є колекціонування, це найбільше, можливо, моя любов до села. І ось те завдання, яке перед собою поставив, це е, в моєму селі Колочава повинно бути десять музеїв і написано десять книг з історії цього села. І ось зараз ми в селі Колочаві можемо вже спостерігати п'ять музеїв. В наступному році ми ще плануємо два. І презентацію двох книг в наступному році я вже теж запланував, вони вже готові. Тому, як це назвати, я б не сказав, що це хобі, я б сказав, що це любов до села, до історії села. І саме головне, коли щодня, напевно, ось такі експонати десь е, нищаться, вмирають, моє завдання, щоб їх зберегти е, майбутнім колочавцям, які повинні завжди пам'ятати, в яких сурових умовах жили їхні діди, прадіди.
Завітайте до Колочави, до цієї карпатської родзинки. Помилуйтеся мальовничою природою цього легендами овіяного чарівного куточка верховини. Хотів би я, друзі мої, зустрітися з вами через п'ятнадцять-двадцять років. Певний, що ті всі ваші біди, якими повна Колочава, будуть лиш спогадом. Іван Ольбрахт.